Кожного дня тут будуть проходити заходи, і сьогодні на відкриття організатори підготували розважальну програму для дітей. Трохи пізніше тут проведуть малі Олімпійські ігри та конкурс «Алло, ми шукаємо таланти» та багато інших розважальних свят. Часу засумувати у підлітків немає.
Вот сейчас мы слышим, такой у нас каждый день. Кроме этого, мы должны вернуться здоровые, веселые, довольные, иметь много друзей, привести новые какие-то свои собственные идеи, свои планы и так далее. Вот этим мы и занимаемся в кружках, на сеансах фитотерапии, в столовой, на олимпиадах спортивных. Тогда, когда пишем в конце смены письмо «Зеленой горки» с наилучшими пожеланиями встретиться в следующем году.
З дітьми постійно займається педагогічний колектив. Всього обслуговуючого персоналу тут працює близько 50 співробітників. Вожаті активно співпрацюють з молодим поколінням.
На самом деле день у детей очень активный, они ходят на оздоровительные процедуры, с ними постоянно играют, у них хорошее питание, и дети находятся просто постоянно в действии, и они не скучают.
Сьогодні разом з дітьми на відкриття приїхали і батьки. Вікторія відправляє доньку до табору «Зелена гірка» вперше. Дізналась про оздоровчий центр в мережі інтернет.
Потому что место понравилось, место хорошее. Узнала из интернета, прочитала в интернете отзывы хорошие, коллектив хороший, вожатый, хорошо, хорошее питание. Ну и вообще зелено, воздух, то есть все. Поэтому как бы я считаю, что здесь и с детьми занимаются, дети все время заняты чем-то, поэтому решила сюда.
Діти тут перебувають лише другий день, але вже мають масу позитивних вражень від табору.
Хорошее место, мне здесь нравится, потому что и вожатые хорошие, они немножко нас балуют.
Тут відпочивають підлітки з усієї Харківської області. Батьки кажуть, цей відпочинок не тільки корисний для дітей, але й ще й доступний для родини.
По деньгам очень доступно в это самое. Значит, в нас вообще от работы это дают в это самое, что мы тут оплачиваем вообще копейки, в это самое, потому что за 300 гривен ребенок 21 день присмотрен и все в это самое. Ну и так по общей стоимости это доступно. Это доступно в это самое, потому что в наше время, я считаю, 3000 это не такие большие деньги.
Центр дитячого оздоровлення «Зелена гірка» функціонує з 1978 року і жодного сезону тут не припинявся відпочинок. За рік тут встигає оздоровитись близько 700 дітей.